Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку. Починаємо роботу. Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення із способами ділення на трицифрове число, розв'язування задач на знаходження площі. Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Розпочинаємо ми із хвилинки каліграфії. Не забувайте так записувати число, класна робота, робити відступ 4 клітиночки від останнього запису на п'ятій пишемо. Так, на п'ятій будемо писати. Отже, необхідно записати каліграфічно число відповідь. 46 розділити на 7. 46 на 7 націло не ділиться, шукаємо найближче ділене, яке буде ділитися на 7. Це число 42. 42 поділити на 7 дорівнює 6, і, відповідно, в нас буде остача. Так, 46 мінус 42 дорівнює 4. Відповідь 6, остача 4. Остачу 4 прописуємо в дужках охайно та каліграфічно. Так, не забуваємо про це. Записали все охайно, красиво та починаємо з вами роботу. Спочатку ми усно працюємо над номером 478. Необхідно округлити до сотень кожне із чисел. Дивимося, будь ласка, число 511. Округлюємо до сотень. Якщо лише 11, то ми округлюємо до меншого, так, до 500. Тобто, якщо десятків менше 50, то ми округлюємо до попередніх числа, так, до попереднього розряду сотень. Якщо десятків більше, ніж 50, то округлюємо до наступного. 725, 25 менше, ніж 50, тому округлюємо до 700. 399, 99 більше, ніж 50, округлюємо до наступного. 400. 808, 8 менше, ніж 50, округлюємо до попереднього розряду 800. 613, 13 менше, ніж 50, округлюємо до попереднього розряду 600. 222, 22 менше, ніж 50, округлюємо до попереднього розряду, отримуємо 200. Розглядаємо способи ділення на трицифрове число. Запис, як ви бачите, абсолютно не відрізняється від ділення на двоцифрове. Тобто, що ми спочатку робимо? Ми 954 треба поділити на 318. В першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. Ділений дільник – трицифрові числа, відповідно, у частці буде лише одна цифра. Так?
Отже, який ми перший спосіб? Який? Необхідно округлити дільник до сотень. Тобто, що ми маємо на увазі? Маємо на увазі 318 округлюємо до 300, так? 954 ділимо на 300. Розуміємо, 900 поділити на 300, найближча частка – це 3. Записуємо 3, це пробне число, можемо писати його олівцем, так? 3 помножити на 8 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 1 – 3, плюс 2 – 5, 3 помножити на 3 – 9. Тобто отримали 954 в ділення без остачі. Тобто число 3 дібрано правильно. Або по-іншому, так, треба зробити певні випробування. Для цього достатньо поділити 9 сотень на 3 сотні, так, спочатку. Або, як ми робили з вами, так, закриваємо. Округу закриваємо пальчиком, і 9 поділити на 3 буде 3. Виконуємо ділення з поясненням. Письмове ділення, пишемо вирази 480. 424 поділити на 106. Що ми робимо? Ми можемо розв'язувати першим способом. Спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Кількість цифр у частці. Ми ділимо трицифрове число на трицифрове, відповідно, у частці буде одна цифра. Дільник ми округлюємо до ближчого, до сотень, так? 106 округлюємо до 100. Тобто отримуємо 424 поділити на 100. Відповідно, у частці пробним числом буде, звичайно, 4. Перевіряємо, перемножаємо. 4 помножити на 6 – 24, 4 помножити на 1 – 4. 424. Відповідь зійшла з ділення без остачі. Далі 548 поділити на 137. Знову ж таки, спочатку визначаємо кількість цифр у частці. 548 ділимо на 137. Так, це, відповідно, трицифрове на трицифрове число. У частці буде одна цифра. 137 ми округлюємо до 100. Отримуємо 548 поділити на 100.
Це, звичайно, 5, так? 548 поділити на 100. Але ми бачимо, що у нас не просто 100, а більше, ніж 100, аж 37, то ми беремо не 5, а число на 1 менше, так? Беремо 4. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12 плюс 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 1 – 4, 5, 548. Знову нам підходить це число для ділення без остачі. 744 поділити на 248. Трицифрове ділимо на трицифрове, відповідно, кількість цифр у частці буде одна. Думаю, тут не складно визначати, так заплутатись дуже складно. Що ми робимо? 248 округляємо до 200. До 200 отримуємо 744 поділити на 200. 700 на 200 націло не ділиться, беремо 600. 600 поділити на 200 буде 3. У частку записуємо 3. 3 помножити на 8 – 24. 4 пишемо під одиницями, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12 плюс 2 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 – 6 плюс 1 – 7. Отримали 744, ділення знову без остачі. Отже, ми з вами розв'язали так вирази 3 за прикладом. Наступний вираз, четвертий, 735 поділити на 245. Розгляньте, будь ласка, і порахуйте самостійно. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно. Переходимо тепер до виразів 481. Пишемо вирази 481. Відрізнятиме їх те, що ми будемо виконувати ці вирази з остачею. Дивимось, будь ласка, так, ділення з остачею. Отже, що ми з вами робимо, як ми працюємо? 639 поділити на 34. 639 ділимо на 34. Визначаємо кількість цифр у частці. Бачимо, що у нас ділення трицифрового числа на двоцифрове. 6 на 34 не ділиться, 63 ділиться. Перше неповне ділене 63, друге 9. Дві цифри у частці. Так? Спочатку 63 ділимо на 39.
На 34. 34 плюс 34 – це вже буде 68, а в нас лише 63. Тому беремо спочатку по одному. 1 помножити на 34 – 34. Записуємо під 63. 63 мінус 34 дорівнює 29. Опускаємо ще одну дев'ятку, отримуємо число 299. Для того, щоб 299 поділити на 34, ми що можемо зробити? Можемо закрити 9 і 4 в розрядах, так, в діленому і в дільнику. Отримуємо 29 поділити на 3. 29 на 3 націло не ділиться, найближче число буде ділитись, це 27. 27 поділити на 3 буде, беремо по 8, так? Беремо по 7, 8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 8 помножити на 3 – 24 і 3 – 27. Отримуємо 272. Віднімаємо і 27 – це залишається остача. Якщо б ми взяли 9, то в результаті ми б отримали 306. Нам це число не підходить, оскільки 306 більше, ніж 299. Дивимося, працюємо з наступним виразом. 554 поділити на 125. Ділимо трицифрове число на трицифрове, відповідно, що у частці буде одна цифра. Тут нескладно здогадатись, я сподіваюсь, так? Що ми робимо? Закриваємо п'яті, округлюємо число 125 до 100. Отримуємо 554 поділити на 100. Загалом це була б відповідь 5, але в нас не 100, а 125, тому ми беремо на 1 менше, так? Не 5, а 4. Пишемо 4 і перевіряємо. 4 помножити на 5 буде 20, 0 ми пишемо під одиницями, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – 8, плюс 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 1 – 4, плюс 1 – 5. Тобто отримали 500. 554 відняти 554 – це буде остача. Наступний вираз 900 поділити на 225. Знову трицифрове число ми ділимо на трицифрове, у частці буде одна цифра. Для того, щоб 900 поділити на 225, ми також можемо округлити Число 225 до 200. 900 поділити на 200 націло не ділиться, найближче буде ділитись 800, 800 поділити на 200 буде 4. 4 помножити на 5 буде 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 помножити на 2, 8 плюс 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 2 – 8, плюс 1 – 9, 900 мінус 900 – 0. Даний вираз без остачі. Таке також буває, не обов'язково шукати остачу. Дивимось, будь ласка, вираз самостійно розв'яжіть 736 поділити на 310. Спочатку визначаєте кількість цифр у частці, далі працюєте за схемою. Переходимо з вами до завдання. Так, необхідно накреслити прямокутник зі сторонами 5 см і 6 см. Зафарбувати одну другу прямокутника, яка площа зафарбованої частини. Отже, нам треба накреслити спочатку прямокутник, так? Сторони 5 см і 6 см. Ви берете лінієчку і починаєте креслити. Пам'ятаєте, так, що 1 сантиметр – це дві клітиночки. Креслите прямокутник. Тепер, як ви бачите, вам треба зафарбувати половину прямокутника, одну другу прямокутника. Для того, щоб вам дізнатися, яку частину треба зафарбовувати, що треба зробити? Знайти площу цієї фігури. Щоб знайти площу прямокутника, вам треба довжину помножити на ширину, тобто 5 помножити на 6. Дорівнює 30 сантиметрів квадратних. Так? Це площа даної фігури, площа прямокутника. Тепер треба знайти частину, яку треба зафарбувати, одну другу. Щоб знайти частину від числа, треба це число, тобто 30, поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто 30 поділити на 2 і помножити на 1. 30 поділити на 2 дорівнює 15 сантиметрів квадратних.
Так, це площа зафарбованої частини 15 сантиметрів квадратних. Відповідно, 15 сантиметрів квадратних – це приблизно квадрат зі сторонами 3 і 5 сантиметрів. Тобто ви обираєте частину довжиною 3 або 5 і шириною 3 сантиметри. Заобводите її і зафарбовуєте. Зараз я вам це покажу. Отже, подивіться, будь ласка, так? Перед вами ось цей прямокутник 6 сантиметрів і 5 сантиметрів. Тут у нас 6, тут 5. Ми провели дослідження і дізналися, що зафарбована частина – це 15 сантиметрів квадратних. Для того, щоб знайти 15 сантиметрів квадратних, ми можемо або замалювати ці клітиночки, так, порахувавши їх, або зрозуміти, яким чином отримали число 15. Так? Для того, щоб отримати число 15, ми можемо згадати таблицю множення. Так? Це 5 помножити на 3. Це 15. Відповідно, 3 сантиметри ось ми виміряли, 5 сантиметрів ось. Визначили цей прямокутник і зафарбували. Тобто ось ця частина зафарбована, 1/2 загального розміру прямокутника. Ось таким чином можна розв'язати цю задачу. Подивіться, або таким чином є, або вертикально замалювати половину, так, вирахувати половину, або так, як я показала, можна також. Тобто спосіб, яким чином ви зафарбовуєте, ви вже розв'язуєте. Тобто дивимось, яким чином зафарбували у прикладі з підручника, так? 6 см половина – це 3 см, так? 5 см половина, ось 3 см, так, половина. Зафарбована половина, 15 см квадратних. Ви також виконуєте домашнє завдання, це номери 487 та 488 у підручнику. Надсилаєте фото класної і домашньої роботи.